Вітаю! Зараз ви на моєму каналі, де я шию, розповідаю і показую різні процеси пошиття одягу. Зараз в мене в роботі чоловіча курточка з плащівки на утеплювачі. Зараз в мене в роботі чоловіча курточка, що я зробила вже. Я викроїла всі деталі з основної тканини, а це в мене плащівка Канада, та підкладку. Зробила розмітку контрольних точок, проклеїла вхід в карман, це з виворотньої сторони, з лицевої сторони зробила розмітку строчки, розмітку кармана, також проклеїла, там на каптурі проклеїла, де будуть у мене люверси. А так як у мене курточка на утеплювачі, а це в мене силікон 200, то я зробила викрійку, викраяла утеплювач, скріпила і зараз буду прокладувати строчки по плащі. А тепер я скріпляю плащівку з силіконом по периметру курточки. Обов'язково в кінці і на початку строчки треба зробити, буду робити кишені. Кишені в мене будуть з листочкою. Кінці листочки будуть настрочні, тобто вони будуть пришиватися до кишені зверху. Вирізала мішковини кармана, зробила розмітки, початок, кінець, середину, припуски. Так краще буде мені пришивати. Нижню мішковину кармана я зробила по 2 мм коротшою. Це дасть можливість мені краще настрочити листочку зверху, кінці листочки зверху. Я на листочку пришиваю верхню мішковину кармана спочатку, потім пришиваю до кармана, пришиваю нижню мішковину, потім роблю розріз і роблю такі трикутні розрізи до кутиків, не доходя по міліметру. Потім я вивертаю і пришиваю.
Кармани готові, тепер буду робити воротник. Зараз я підготую до вшивання комір стійку. До сторони стійки, яка буде пришиватися в горловину, я пришию блискавку та закрию її планкою. В мене розмічені початок і кінець блискавки на стійці воротника. Блискавка лежить лицем до мене. Я прикладаю ось так до надсічок, скріпляю і прокладаю строчку. Я пришила блискавку до стійки. Тепер я відмічаю довжину блискавки. І буду вшивати планку, але буду її пришивати трішечки відступаючи на 0,5 від контрольних міток. Якби закриваю, отак, буду закривати блискавку з однієї і з другої сторони. Ось я пришила, комір готовий до вшивання в горловину курточки, а другу половинку блискавки я пришию в каптур. Зараз я працюю з каптуром. Що я зробила? Я перш за все вставила люверси, потім пришила до верхньої частини і підкладки вставку, проложила оздоблювальну строчку, потім зшила підкладку, ось так, підкладку з каптуром, зробила перекант строчки, запрасувала перегин каптура. Тепер я буду вставляти блискавку. Перевертаю каптур, блискавка дивиться догори. В мене є контрольна відмітка.
Приколюю від контрольної відмітки, я пристрачую блискавку, ось так. І тут у мене була помітка, поки мені пристрачувати. І потім я підгинаю блискавку до відповідної довжини, ось так, і відрізаю. Зараз я пришию і покажу, що я буду робити далі. Я пришила блискавку, тепер я вивертаю каптур. І буду зшивати по контрольним відміткам, ось плечові зрізи. Ось так викладаю і буду зшивати з обох сторін. Оставлю ось такий отвір, в який потім виверну каптур. Далі в цей отвір, що я залишала, я буду вивертати каптур. Припуск. Я відстрочу по всій довжині каптура та з'єднаю каптур з підкладкою. Тут і тут. І зашию отвір, який в мене залишився. Можна зашити руками, а можна зашити на машинці. І каптур буде готовий. Ось так виглядає захисна планка і каптур на блискавці, який можна за потребами від'єднати від самої курточки. Якщо відео з пошиву курточки вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто не підписався, запрошую підписатись на мій канал.